Привіт! Сьогодні випробуємо новий блокнот для малювання і намалюємо пташок. Для цього намалюємо спочатку гілочку, де будуть сидіти наші пташки, і намалюємо два таких кола. Це і будуть наші пташки. Зробимо їм ще такий святковий настрій, додамо шапочки. Ось тут можна загнуті. Так, намалюємо їм дзьобики, і нехай ось ця пташка підглядає одним оком, а інша закрита. Що нам ще потрібно? Крила намічаємо, де вони будуть. Основні деталі будемо малювати вже фарбами. І ось такі лапки їм малюємо. А тут не видно лапку. От і все. Можемо малювати. Спочатку візьмемо широкий пензлик, намалюємо гарно фон навколо пташок. Я наношу спочатку воду, чисту воду, і додаю синю та кармінову таку фарбу. Хочу зробити ось такий вечір, захід сонця. З цього боку додам ще саме сонце, будуть жовтуваті у нас відтінки, теплі. Жовтий може переходити в помаранчевий, ось так. Але будьте уважні, якщо жовтий буде змішуватися з синім, вийде зелений колір. Я малюю досить світло, ніжне таке небо. Головними героями нашої картини будуть пташки, тому, тому небо досить світле. Так, бачите, якщо папір не надто щільний, він одразу деформується. Це не проблема, він потім, коли висохне, можна покласти під важку книжку і вирівняти. Але потрібно зауважити, що не використовувати занадто багато води, щоб не знімався верхній шар паперу.
Ось так. Можна ще додати синього, якщо бажаєте, ось цій верхній частині зробити більш насиченою. Але вона вже деформована, фарба стікає вниз. Тож я притисну там, де в мене суха частина, щоб фарба висихала рівномірніше. Так, якщо трошки заходити на пташок, це не є проблемою. Ми потім більш насиченим кольором будемо малювати їм шапки та пір'ячко. Перевіряємо, чи підсох фон поблизу наших пташок. Я бачу, що він вже достатньо сухий. Малювал, я малювала фон ось таким пензликом, більш товстим. Тепер беру для шапки ось такий середній, номер чотири, і для пір'ячка номер один. Шапочка в мене буде така яскраво червона. Звісно, ми будемо додавати їй тінь. Для тіні ми використаємо синій колір, щоб тінь не була занадто темною. З фоном ми брали трошки фарби, більше води, з шапочкою навпаки, ми беремо більше фарби, менше води. І наша шапочка буде виглядати досить яскраво. Ще можна такий помпончик намалювати. Бачите, я не малюю конкретними мазками, а просто притискаю так пензлика, як залишить він слід, так і залишить. Так, щоб додати тінь, мені потрібно зовсім трошечки, зовсім на кінчику пензлика синьої фарби. Сонце у нас з цього боку, тож тінь буде з іншого, з протилежного. І ми додаємо, фарба змішується, червона фарба ще не встигла висохнути, вона змішується і перетворюється на такий більш фіолетовий відтінок. Якщо поклали забагато фарби, ось як тут я поклала, то можна сухим пензликом, чистим пензликом забрати. І у нас тут виходять такі відтінки. Там, де я притискаю сухим, шапка світліша, там, де я малювала синім, темніша. Ми можемо тут відрегулювати, наскільки темніше, світліше.
Тут, по суті, вона зараз має інший відтінок. Ми навіть забрали трохи зайвого. Додам знову їй синій з червоним, щоб вона була трошечки темніша в цьому боці. Але не надто. Так, балансуємо між цими відтінками. Так, одна шапка є, малюємо другу. О, тут в мене замало води. Залишаються такі білі пробіли. Візьмемо більше. Там, де вже фон висох, можна не боятися притискати пальцями. Якщо фон не висох, то ми повитираємо фарбу і будуть у нас такі хмаринки, сліди від пальців. Шапку можна зробити більшою. Не обов'язково повторювати по лініям, які ми намалювали олівцем. Олівцем ми малювали приблизно. Так, ось з цього такий більш ширший помпончик вийшов. Давайте і цьому домалюємо. І додаємо тінь. Можна і на помпончику, тоді він буде виглядати більш об'ємно. Наша мета не взяти занадто багато фарби для тіні, щоб не зробити занадто темною шапку. Супер! Вийшло непогано. Тепер можемо малювати пір'ячко. Я пензлики вимиваю і витираю серветочкою, і тоді видно, наскільки гарно він вимився. Особливо це класно, коли малюємо одним пензликом різні фарби, беремо різні кольори. Так, пір'ячко. Пір'ячко я хочу робити ось таким жовтим, а також коричневим. Тому мені потрібно намочити цю фарбу, щоб було легко її брати.
Так, що нам знову? Потрібно не дуже багато води, трошки більше фарби. І малюємо пір'ячко ось такими мазками. Можна навіть на око, ми потім його замалюємо. Дзьобик також буде темніший, тому не страшно, якщо на нього потрапила. От, малюємо ось такими мазками. Це у нас жовтий. Я додаю коричневий, фарба буде змішуватись. І буде такий ефект, що пір'ячко має світло, тінь, темніше, світліше, як у справжніх пташечок. Внизу, як у нас закінчується тут, нам не потрібно ідеально рівну лінію, як пір'ячко у пташки може бути трошечки в сторони, не потрібно рівненько. Крильця я пропоную зробити більш темним коричневим. Так, візьму для цього ось таку фарбу. Прям коричневу-коричневу. Оце був світло-коричневий. От. В принципі, можна змішати світло-коричневу з темнішою і подивитися, який ефект у нас вийде. Мазки також на крилах малюємо якби по лінію, як саме крило йде, не горизонтально, не якимись там хвилястими лініями, а ось так по лінії, як, як воно розташоване. І також можна залишити ось такі частинки пір'ячка, щоб було видно. Я помітила, що я ось тут до шапки не домалювала, тож я зараз домалюю обережно. У мене на пензлику залишалась коричнева фарба, вона змішалася, тож я обережно прибираю зайве. Ось так. Ось така в мене вийшла перша пташечка. Другу пташечку також малюю за тим самим принципом. Тут у мене мазки йдуть в, в такій діагоналі, як вона сидить. Додам їй більше цього світло-коричневого, подивлюсь, як вона буде виглядати. Супер! Тепер можна зробити крила. Тут я вже пензлик не вимивала, в мене жовта фарба змішалася з коричневою. Він таки змішалась на папері прям.
Що, в принципі, нормально. Так, і тут малюємо. В принципі, якщо взяли фарби достатньо, можна для цього крила достатньо три ось таких або чотири мазка, і воно готове. Нічого там більше робити не треба. Так, тепер можемо, поки підсихає наша пташечка, можемо намалювати нашу гілку. Для цього нам знову потрібна коричнева фарба. Я спочатку беру світлішу із залишками жовтої, це нормально. І я хочу сніжок потім зверху додати, тож я малюю лише частину гілки. Ось так. Знову ж таки, бачите, не потрібно супер рівно малювати, гілочка може бути будь-якою. І нижню частину гілки я додам темніший коричневий, може ще темніший візьму. Ось. В цій частині ще темніше зроблю, нехай це буде тінь від нашої пташечки. І ось тут додам трошки тіні. Так, потрібно більше фарби, менше води. Там трошки тіні, що сидить ця пташечка, і сонце за нею, чи збоку від неї, і тінь там падає. А ось тут я гілочку більш таку випрямлену, е, випрямлену, видовжену, вужчу зроблю, щоб вона не була надто широкою. Ось так. В кінці ми ще додамо сніжок, а потім намалюємо вже лапки. Адже вони сіли після того, як випав сніжок, сніжок їм лапки не присипав. Я дивлюсь, що в цієї пташки в мене пір'ячко вже сухе, тож я можу намалювати дзьобик. А ось тут ще більш мокре, там я поки що почекаю, не буду поспішати. Дзьобик. Я беру темно-коричневу фарбу, щоб намалювати таким трикутничком дзьобик. Є. Так, подивимось, що тут. Якщо буде сильно мокре, розтечеться і дзьобик розпливеться просто. Ні, в мене не сильно мокре, значить вже підсох. Супер. Око поки що не малюю, бачу, що ще мокре. Так, супер! Наші пташки майже готові. Для сніжку я візьму акрил, ось такий на палітру.
Набираю акрил. Його багато не потрібно, але важливий нюанс. Потрібно, щоб пензлик був абсолютно чистий, щоб на ньому не залишалося жодного відтінку. О, ляпнула трошки водички. Нічого страшного, серветочкою я її хоп, приберу. І ось тут все, прибрала. Поміняю воду, щоб повністю вимити пензлик. Миємо пензлик, перевіряємо. Ще ледь-ледь помітно відтінок жовтого. Окей, вимиваємо максимально. Супер. Тепер можна малювати сніжок на шапці. Не сніжок, а можна ось цю білу частину, яка з хутра. Сніжок це у нас на гілочці буде. Значить, як я її малюю? Ось так. Цю білу... О, червона фарба не повністю висохла і додалась мені до шапки, до, до цього білого хутра. У мене фарба досить густа, тож я можу прям так об'ємно перекрити все, що ми малювали. Знову ж таки, немає мети рівно малювати, так як хутро трошечки стирчить в різні боки. У нас також. Ось ця фарба буде довше висихати, бо я так досить густо малюю. Але це вже кінець, тому це не проблема. Можна буде відкласти картину висохнути. Є. Можна малювати сніжок, якщо ваша гілочка повністю суха. Так, тут мені знадобиться більше білої фарби. І малюємо сніжок. Ось такі кубки сніжку розмазуємо.
На крило залізло, ну нічого страшного. Будемо вважати, що там крило просто менше. Так, і ось тут у нас сніжок. Такий класний, об'ємний виходить завдяки тому, що фарба густа. Угу. Трошечки я захватила фарби коричневої, воно тут змішалось, тому щойно забрала зайве. Ну, все, залишились дрібнички, тільки намалювати лапки. Маю ще одну ідею. Зробимо зараз сніжок, який сиплеться на наших пташок. Для цього, так як фарба в мене дуже густа, я наберу водички і зроблю її більш рідкою, щоб можна було бризкати. Бо якщо вона занадто густа, вона не буде так бризкати, як я хочу. Ми не будемо малювати окрему крапочку сніжку, ми побризкаємо. Я зараз покажу вам класний, легкий метод. Так, якщо ваша фарба не така густа, як в мене, вам не потрібно стільки води. Так, ну я думаю, супер. Давайте спробуємо. Беремо один пензлик, ось такий квадратний, краще, просто через те, що він широкий, більше сніжинок нападає. І будь-який інший пензлик, щоб постукати. Клас! Будьте уважні, весь стіл також буде білий. Тобто зараз у нас так, що сніжок падає, і наші пташечки сидять під сніжком. Супер! Як на мене, вийшло класно. Чекаємо трошки, поки висохне сніг, і можемо малювати лапки. Так, сніжок уже підсох. Якщо ми будемо малювати дуже густою фарбою, то не потече. Але дивіться, беремо найтонший пензлик, який маємо. Набираємо гарненько фарбу. Ой, трапляється, нічого страшного. Так, беремо темну фарбу. У мене ось такий він сірий. Можна змішати з коричневим. Бажано ось так прямо в фарбах не змішувати, а змішувати на палітрі. Для того, щоб потім наступний раз малювати гарним відтінком. Так, я набрала достатньо фарби, пробую обережно намалювати Супер. Перші три є. Перші три <laughs> на першій лапці. Так, і на другій лапці. Це щось в мене широко вийшло. Ага, по фарбі акриловій, яка така об'ємна, малювати трошки важче. Зверніть увагу. Вона не лягає так рівно, як просто на папері. Але нічого, ми пристосуємось. Так. А що ця? Ну, нехай буде отак трошки видно. Цією лапкою. Просто виглядає частинка, бо там вона так сидить кривенько. От і все. Я вас вітаю, наша картина готова.